Добрий раночок і вам. І ще раз скажіть, що ви хочете. Відділення поліції номер 1 Капітан поліції військових Михайлович. Це статті 40 закону України про поліцію ведеться відзація нашої з вами без. Супер, добре. Прошу. Добре, так, да. добре. Зачекайте, слуху. бо тому що вас я не чую і поспілкую. Немає бажання чекати. У зв'язку з. Чим? З моїм бажанням. З вашим бажанням. Так. Да. Перевіряються військово облікові документи працівника відділу ви Тернопільського міського центру комплектування та соціальної підтримки населення. Ви? І от, в залі, біля вас працівників. До, до чого тут працівник до вас? Прошу. До чого працівник до вас? Ну так поверніться, він вам пояснить, до чого він до мене. У мене нема бажання з, прац... не з працівником спілкуватися. Ну, я ж кажу, нема бажання. Може бути таке. Ну, всяке може бути. Ну так. Ну. Кажуть? Зупиніться. Я зобов'язаний запросити. Я зобов'язан зупинитися. На вимогу працівника поліції так. Я зобов'язан зупинитися, зобов зупинитися на вимогу працівника поліції. Обґрунтуйте законом, будь ласка. Тернополя. Який закон каже про те, що я зобов'язан зупинитися на вимогу працівника поліції? Закон України про поліції. Закон України про поліцію. Закон України так, про поліцію. Так, ну, <кхій> <кій> стаття 34 перевірка документів Яка стаття? 34 закон закону України про поліцію. Каже, що поліції має право перевірити документи високої яка... Я бачу, що ви не компетентні. Чому? Тому що 34 стаття про це не говорить. Чому? Про це о так? Ну ви ж кажете, я ж вас запитую, чому я зобов'язаний зупинитися на вимогу, а ви мені кажете, 34 ви, стаття. Ви я те, що стосується мене, добре знаю. Так? <свистець> ну, так, Принаймні 34 стаття ми говоримо, даємо право зупиняти мене, або мені зупинятись по вашому Тобто У нас вами розмова йде нікуди. Нікуди, поки що, так. якщо ви працюєте в межах закону, то вона буде йти кудись. А якщо не в межах закону, то нікуди не буде. Йти. Поки що не в межах закону. Я поки що тому, що ви мені не вґрунтували, поки що чому я зобов'язаний зупинитися. Я вам сказав, в мене нема бажання спілкуватися. Ми плани. Зараз задача зовсім що я маю задачу. Да, задачу зовсім задача зовсім інша, а не спілкуватися з вами. Я хочу побігати, у мене є задача далі, убегати, мені, робота, все таке сім'я. Ви адвокат працівника ТЦК. <skajes> чи що Ви бігати заважаєте? Ну от зараз я хочу йти і бігати. Ви вправі бігати, куди вважаєте за потрібне. Це ваші прособі. Я просто займаюся спортом, я бігу. Зараз задача під поколу побігає. Я це буду зараз робити, і поки що ви мені не обґрунтували, що я маю щось робити. Іншу. Ви працівник поліції, принаймні ви представились. Все, ми закінчили розмову. Добре, я, я собі йду далі, якщо ви хочете йти далі зі мною, можете йти. Зайдемо в школу, я почну бігати, а ви там мені будете його доганяли, так? Та я по полу буду бігати, можете не доганяти, я просто буду бігати собі. У мене план 8 кілометрів прибігти. Маєте Я... Зараз... якісь і Я... не ви. Я не маю бажання з вами спілкуватися. Є у мене поліцейський, який зі мною спілкується. У нього є законні на це підстави, тому що він поліцейський. Ну, принаймні так а, він, він сказав. Немає. Під час воєнного стану, військові немає законів. Немає. Якщо ви знаєте закон, то немає. Ну добре, так. Що, як ви сказали вас звати? Я ну, нагадайте просто, щоб ну, я, я, вас, думав, щоб я. Ну, або ладно, пане поліцейський, ми на цьому завершили нашу розмову, чи ні? Ну, на даний момент поки що ні. Поки що ще ще ні? спілкуємо. Ну добре, давайте, спілкуємося. Я правда хотів іншими справами займатися новою. Я ж кажу, я хотів собі пройтись, зараз Ї. я доходжу до стадіончику і буду бігати. Більше ми з вами довше спілкуємося, тим більше ми затягуємо ваш час Ні, мій час він не затягує. Я йду до стадіону і починаю бігати. А там ви собі там вирішили, що вам так з Поліцейські відділи в рамках стадіону. Вашої особи, вашої, вами документів, вас Це якщо у вас є підстава взагалі зі мною спілкуватися. Відділення поліції для встановлення особи. Це якщо у вас є підстави зі мною спілкуватися. Ну так обґрунтуйте. Будь ласка, питань нема. Обґрунтуйте, я вам все покажу. Я вам показ, щоб, щоб поводити, що ви мені міста Тернополя з ніколи виявлення. Можете мені показати про це? Документ? Ну, покажіть. Проїдемо до нас а, ні, не хочу. Розпорядження по плану. Не хочу. Є 31 стаття закону про поліцію. Якщо ви знаєте, що будь-яка превентивна дія, яку ви до мене застосовуєте, ви зобов'язані обґрунтувати і навести всі, всі акти. На вашу вимогу я вам можу підділити. Ну так показуйте, давайте Єдине відділення поліції. Ні, ну, навіщо? Я ж не зобов'язаний їхати в відділення. Якщо ви проводите, на момент, поки не. Я, якщо ви проводите якісь е -е, дії пов'язані з зі мною, да, то ви зобов'язані мені все довести. Я ж вам доводжу. Так, як же доводиться? Ви мені кажете, ви мені кажете, усписано, дивіться, я не, які в, які в, я не вірю в жодному вашому слову. Ну, ви можете перейти. маю на це підставу. Ось якщо дивіться, закон вам каже, це ваш обов'язок то ви обов'язані язан, зобов зобов'язані це виконати Якщо ви це не виконуєте для мене, оце межа, що я більше не хочу з вами далі спілкуватися. Можете перевірити. Я, я ну ви, ви можете також само подати десь запит на мої документи і перевірити. Ну да, що я маю? Я маю все з там перевіряти. Це ваш обов'язок. Ви маєте носити це з собою розпорядження і пред'явити це розпорядження людям. Я вас вправі дотримати до трьох годин для суму. Якщо дивіться, ви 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 вправі дивіться. Ви вправі це зробити, якщо є на це підстави, якісь певні. Якщо нема підстав, то це буде перевиконання ваших перевищення ваших службових обов'язків. Я нічого не роблю. Можливо, ви а можливо, ви хабарник. Ну я з вами давайте зараз вас арештуємо. Давайте ми ж не знаємо. Ну так не знаємо Дивіться, ви не можете діяти згідно припущень якихось. Ви дієте тільки згідно того факту, яких, які ви встановлюєте. Які є. У вас є броні У мене все є, так. Ну, Давайте відпити. Я не хочу. Ну, Я так само, як ви мені кажете, у вас є. Так, є, я вам. Ну, можу так, я вам можу під'ємнути. Давайте. Ну, да. да. Давайте поїдемо зараз в Київську область, там, де я прописаний, я вам все придивлю. Да? Да, то можу, то да. ну, я зараз буду бігати, а потім вже. Ми закінчили розмову. Не так, Не Дякую добре. вам за це. Навчайтеся, підходьте до людей, спілкуйтеся чемно. Ви, ви це зробили добре, але я пішов, тому що в мене інша справа. Якщо ви законом мені доводите, я, будь ласка, показую документи. Питань немає. Мені нічого немає. Як Якщо не б я був якимось ухилянтом, або щось, я б не цікав згідний, би. Я І вже б собі. Повірте, дивіться, Подіг. я спілкуюся людьми не перший раз. І таку категорію, як ви, вже бачив не раз. Я розумію, що у вас я... є, ви просто маєте бажання поспілкуватися. Так? Я дивіться, я маю бажання, щоб моя поліція. Моя позиція, якою я маю пишатися, яка мене має захищати, діяла в рамках закону повідомлення ну, по, по відношенню до громадян. Меда, Якщо не ви це робите, будь що будь-що незаконне відносно вас чином. Ну так, ви не зупиняєте мій час. Як ні. Що ми з вами вже от 8, 8 40, ми з вами співаєте бажання поспіл. Я ж вам сказав, я не маю бажання. Я не. вам на самому початку сказав. Не ну, маю на бажання на а ви, а ви, а ви зі мною йдете і відволікаєте мене від цього на самому початку міг би, але це була моя бажання особисто, а не законна ваша вимога А восі а не законна ваша вимога. Ви б могли це зробити. Я би подав на вас в суд за перевиконання ваших да да, перевищення ваших службових обов'язків, тому що тому, що просто так от людину на вулиці зупинити і піймати і відвести в поліцію. Ви не маєте права. що ми з вами кожен залишимось на суд. Да, ми залишимось на своєму. Цей відосик буде в Тіктосі, ніхто ну, буде підписуватися. ну Ви були принаймні чим. Я вам дуже вдячний, що нічого да. такого не сталося. Всього на все добре. Побіг. Веселий пан От. Дякувати, що він був адекватний і хлопці за нього теж були адекватними. Нічого не сказали. Да, ну бачите, не можуть вони нічого сказати, якщо все добре. Ну, я розумію, звісно, в мене є відсрочки і все таке, але ж ну і таке буває. Контент добрий. Лайк, підписка.